Розпочну з повідомлення на сайті Deutsche Welle. Радіостанція повідомляє про те, що російський державний телеканал Russia Today запустив новий проект – півгодинне політичне ток-шоу німецькою мовою. Планується також, що невдовзі буде запущено подібний французькою мовою. На це з російського держбюджету виділено понад 15 мільярдів рублів російських. І Deutsche Welle попросило експертів, політологів оцінити новий російський інформаційний продукт. На думку переважної більшості німецьких експертів, він має на меті передусім поліпшення попсованого російською агресією проти України іміджу. І, власне, для цього є ресурси у Росії, і вона намагається це зробити з допомогою значних фінансових вливань. Також експерти відзначають, що якість цієї програми достатньо висока, вона зроблена професійно і відчувається високий професійний рівень журналістів та редакторів, які роблять цю програму, яка називається «Втрачена частина». Автори і представники Russia Today заявляють про те, що мають на меті доносити до німецькомовної аудиторії альтернативну точку зору на події, які стосуються Росії, альтернативну до поширеної традиційної, яку поширюють західні ЗМІ. А відомий російський пропагандист Дмитро Кисельов в своєму інтерв'ю Wall Street Journal заявив про те, що нині Росія намагається покласти край домінуванню англосаксонських ЗМІ у інформаційному просторі світовому. І про це теж згадують експерти, з якими спілкувалася Deutsche Welle.
На мою думку, справді це просто розширення зони пропаганди. Ми знаємо, що майже всі країни мають Russia Today у себе. Як мінімум, це дуже сильна медіа і в Америці, в тому числі. Причому ти, напевно, знаєш про ці скандальні епізоди, коли ведуча ще декілька місяців тому прямо в прямому ефірі пішла з цього каналу зі словами, мовляв, я не можу говорити неправду. Тепер будемо очікувати на подібні прояви вже з німецької Russia Today. Але відкриття, звичайно, має стурбувати певних осіб.
Так, і експерти зазначають, що є підстави сподіватися на успіх у росіян, оскільки 42% німців вважають, що німецькі ЗМІ упереджено, необ'єктивно висвітлюють теми, які стосуються Росії.